Так, друзі, зараз зроблю зелені операції на цій яблуні. Ось росте цей пагін вверх і всередину вирізаю. Також тут йде загущення. Бачу цей жировик. Теж вирізаю. Мені не потрібен. Цей росте всередину. Я спочатку проходжу те, що росте всередину, тоді йду далі, дивлюся, що лишнє. Також він мені, подивимося, йде, росте всередину. Тут йде загущення, теж заважає. Це росте всередину, доверху, але я його приріжу ось так, не повністю. Це росте всередину, зріжу зовсім. Це росте. Тут іде загущення, виріжу.